України з футболу. Київське «Динамо» приймає львівські «Карпати». Ну, ви знаєте,
І не пригадаєш іще якийсь поєдинок, щоб так
команди «Карпати» Львів. У воротах капітан команди двадцять.
Донецьк. І Олег Муравйов, перша категорія, Маріуполь. Четвертий арбітр зустрічі, резервний, Михайло Родіоненко, футболу України, Володимир Туховський, Сімферополь. Про цей поєдинок ви, безперечно, знаєте. І удар із далекої відстані, метрів тридцять п'ятим номер, номером Денис
Карпати в атаці. Ігор Худоб'як, дуже небезпечний футболіст, є у розпорядженні Олега Кононова. шістнадцятий номер.
Тіберіо Гіане, е, атакуючий центральний півзахисник.
Ось
Зараз, вибачте, положення поза грою, нема шанс відкрити рахунок в зустрічі, і цим шансом користується Сергій Зеньов.
виправдав довіру тренера і має у своєму активі один забитий гол.
Тому складі
До цього тепер вже два м'ячі.
у нас більше підстав сподіватися, що сьогодні буде цікавий кутової позначки. Сильний простріл, удар, ні, не вийшов удар у Хачеріді. І ось нарешті іще один удар. Ось цей епізод з іншої точки. Команду практично безвилазно грав Хачеріді. Ну а зараз він гравець і основний, один з основних і національний.
Щедро справжня, як і справжній провансаль.
Плутати динамівців. І б'є, б'є. Денис Кожанов, невдало він це робить.
Своєї команди «Динамо» Андрій Шевченко мав нагоду забивати, але надійно
Видав своєму старшому колезі цей пас через все поле. І от прийом на груди, удар.
у Донецьку. Тобто таких серій поразкових не було у Карпат у цьому чемпіонаті. Зараз небезпечно Гусєва. Тобто, завершуючи цю тему, можу сказати, що Карпати дуже рівна команда. І її
Олег Гусєв подав кутовий удар, стійка рятує ворота Карпат. Ну що ж, не помиляюся, перестр...
зараз
який теж під час кутового був у штрафному майданчику. Сил більше. Андрій Шевченко повів вперед своїх партнерів. Хороший пас на Гіоане. Удар. Відмінно Тлумак реагує перед собою ворота. Так і бив по прямій Тіберіо Гіоане. Напрошувалася передача п'ятою на Гусєва. І удар Тараса Михалика, рикошет. М'яч виходить на кутовий.
«Динамо» все частіше і частіше команда кутовий на ворота Карпат. Знову Олег Гусєв, Алмейда пішов вперед, удар Мілевського. Команда відчуває впевненість, польові гравці за своїми спинами і їм також.
Центрального нападаючого прийшов на допомогу Артему Мілевському. Гусєв приймає м'яч, залишає Мілевському. Артем і удар по воротах Гіоане.
Ну і справді у цьому матчі вже неодноразові були нагоди у тім на замку.
Нижче.
І відповідь львів'ян. Ось цей епізод. Прийняв на груди хлопець. І думаю, що це очевидно. Інакше шансів у «Динамо» небагато для того, щоб врятувати сьогоднішній поєдинок. Грають з командою при всій повазі і з нашою командою, і столичною. Все-таки виграти, е, очолюючи ЦСКА, ну не така вже велика популярність для нас.
Генеральний була непогана нагода, аби забити. Дивимося ще раз. Ось тут проскочив повз м'яч Алмейда і дуже тягнувся до м'яча. Андрій Шевченко набирає швидкість, підтримує атаку. Олег Гусєв. Гусєв. Вихід віч-на-віч. Треба забивати. Удар рятує команду Тлумак. Мілевський вище воріт. Яка ситуація? Своєчасно віддає на Гусєва. Гусєв за рахунок швидкості вже обігнав там захисник на поле. А тим часом Карпати намагалися знову ж таки швидко перейти в атаку. Не пройшов пас Кузнєцова. Динамо з м'ячем. Нінкович може пробити цієї відстані. Удар і гол! Який м'яч забиває Мілош Нінкович. Ну,
Багато що залежатиме від психологічної рівноваги чи команди суперників.
ну і
Адже дуже потужно атакують динамівці. Непоганий удар Бетао. За нього ніяких шансів у боротьбі за верховий м'яч. Передача в напрямок на Гусєва. Гусєв. Гусєв з м'ячем у штрафному майданчику. Прострільна передача і два метри було до воріт. Ну, м'яч в сітку. Але шанс для цього у нього був. Ось з іншої точки цей епізод. От бачите, знову Михалик. І всі футболісти Карпат знову на своїй половині поля. Вони захищаються. Шевченко, удар з ходу.
ось цей момент. Дивимося Бетао і Роман Єрьоменко.
Дивимося ще раз.
Подача, удар по воротах. Який момент на останніх хвилинах у Євгена Хачеріді.
М'яч, принаймні, мав би полетіти, і він полетів. Захисник «Динамо», який прийшов.
На свій секундомер і дає е, фінальний свисток. Що ж, Динамо втрачає очки перед матчем з Інтернаціонале. Зараз у киян тридцять два пункти після дванадцяти турів, у Карпат сімнадцять. Динамо залишається на першому місці, на першому місці, Карпати поки що сьомі. Для вас сьогодні працювали коментатори Роман Кадємін і Олексій Семененко. Дякуємо за увагу. Бувайте здорові.
До побачення.